У третю неділю березня відзначається День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Комунальні блага стали настільки звичними, що ми вже не замислюємося, якою важкою працею забезпечується стабільна робота комунального господарства. Завдяки праці комунальників в кожній домівці є вода, тепло, газ і світло. Завдяки ним гарнішають вулиці та парки. Саме працівники цієї галузі роблять усе можливе для того, щоб життя кожного було комфортним, зручним та безпечним. Напередодні свята поспілкувалася з працівниками балтських комунальних підприємств і знімальна група нашого телеканалу. Втім, як завжди, застали усіх за справами. Кажуть, навіть у свята робота не чекає.
Будемо викачувати воду, робити, щоб ремонт і щоб сток води був у річку. Ми робимо щодня, і 8, і 10, і 5 поривів в городі. Все робимо, щоб люди були з водою. Буває, і після роботи робимо, буває, і пол первого ночі. Ну, як виходить? У нас комунальна служба, ми в суботу на роботі, і в воскресенье. У нас вихідних нема практично. Некоторые люди понимают, сейчас тяжелое время, другие не понимают. Я вже буде 45 років на одному місці, в комунальній системі. Я застав ще від істоків тут було, вважається. Змінилося багато, ну, при Сергію Сергійовичу почалось робитися движення, і в таке трудне время робиться, лучше робиться. Получили трактор новий, получили машину водовозку нову. А це нічого не було. Вітаю з нагоди свята, желаю здоров'я саме лучше. І нам, щоб мир був на землі. І всього самого хорошого.
Сьогодні проводимо планові роботи по відновленню та ремонту колодязів водопостачання та водовідведення. На даний момент ми працюємо на вулиці Кузнечній, провели інвентаризацію колодязів. Будемо планово замінювати всі люки, які прийшли в невідповідний стан. Вчора проводилися роботи по вулиці Любомирській. Це має велике значення для безпечного пересування громадян та коректної роботи водопостачання та водовідведення всього міста. Це один із аспектів, які ми проводимо. Також дуже багато поривів проходить на лініях, так як системи водопостачання та водовідведення є застарілими та потребують капітального ремонту, що плануємо в подальшому проводити. Напередодні професійного свята хочу привітати всіх Колег з цим святом. Ваша робота дуже важлива, яка не помічається пересічними громадянами щоденно, але вона є вкрай важлива для нашого міста, для забезпечення комфортного проживання людей на території Балтської громади. Тому бажаю всім міцного здоров'я, натхнення в нашій праці нелегкій, щоб у вас хватало мужності, терпіння виконувати цю плідну важку роботу і миру та перемогу всім нам.
Хотів би привітати всіх робітників і робітників КП «Балтаводоканал», КП «Благоустрій», КП «Балтакомунсервіс», ринок та інші служби, які виконують таку тяжку працю, яку, скажімо так, і не видно, коли вода поступає постійно, мусор убирається постійно. Розуміємо, що воно все робиться і робиться до ладу. Но коли десь щось случається, то, звісно, всі скаржаться на наші всі служби. Тому наша робота дуже така, ну, і нервова, і небезпечна, і, ну, всяке буває в нашій службі. Незважаючи на те, що у нас складні часи в зв'язку з тим, що розпочалася агресія Російської Федерації проти України, і особливо перші місяця дуже було тяжко як страні, так і, безумовно, нашим службам. Ми питалися і питаємось, і робимо все для того, щоб людям забезпечити стабільне водопостачання, стабільне водовідведення. І я рахую, що ми прикладемо максимум сил, щоб люди не відчували якихось незручностей і всі услуги, які ми повинні надавати, вони будуть надавати в повному обсязі. Я хотів би привітати всіх наших сотрудників, сотрудників всіх комунальних служб, наших колег з цим праздником, пожелати, перш за все, в наш час це мирне небо над головою, щоб в нашій країні, в нашому районі, в нашій області була злагода, мир, благополуччя, а в родинах всім здоров'я, щастя.
Не менш важливою є робота і інших комунальників, серед яких і працівники комунального підприємства «Балтський ринок», «Балта Комунсервіс», «Балта Благоустрій» тощо. Чистота, порядок, доглянуті клумби, прибрані тротуари та узбіччя, охайні вулиці та в цілому затишне місто. Усе це результат роботи двірників, майстрів та інших трударів. Здебільшого свій робочий день вони починають рано вранці, коли більшість містян лише прокидаються після сну, а вони вже давно на своїх робочих місцях. І в дощ, і в спеку, і в хуртовину. Бо мають вчасно подбати, щоб місто було комфортним і безпечним для всіх його мешканців та гостей.
Наші працівники виконують дуже важливу роботу. Хоча подивитися може збоку, що це не дуже важливо, що Двірники – це не така праця, але наша праця дуже важлива. Для того, щоб у нас було завжди чисто, охайно, красиво, і щоб всім було приємно приїхати до нашого міста. І хто заїжджає, всі кажуть, що у нас завжди чисто. Від щирого серця хочу побажати всім, не тільки нашим, а всім комунальщикам побажати здоров'я, натхнення. Велике дякую за їхню працю. І хотілося б ще дуже-дуже, щоб скоро був мир.
Я вітаю своїх колег, директора, майстра нашого, всіх наших з нашої установи, не тільки в нас, і водоканал, і ну всіх, всю службу вітаємо вас. Дякуємо, що ви шануєте наш труд, що ви дивитеся, як ми процвітаємо, як наш город процвітає, бо ми тільки в зимній період в основному на тротуарах, а так більше я по клумбах. Тому які в нас гарні дерева, які в нас гарні клумби, який у нас чистий город. І, будь ласка, люди, шануйте нашу працю, тим більше в такий час, тяжкий час. Цінуйте, шануйте, поважайте нас. Ми щоденною працею приносимо радість людям. Квіти розцвітають, дерева, чисті вулиці. Мені це подобається, і я думаю, що хто у нас працює, всім подобається. І хочемо, щоб людям теж це подобалося.
Я в цій сфері працюю вже 7 років роблю. Нравится ця робота, приємно здесь працювати. Ну, щоб люди ще наблюдали чистоту і менше кидали сміття.
Робота подобається, але засмучує, що інколи люди не цінують вашу працю, так?
Да, сильно засмучують. Вроде бы как жалеют, а потом пойдут сзади, раскинули бумажку. Моя мета в цій роботі, щоб була Балта чиста, охайно було, щоб людям було здесь жити гарно, комфортно. Я люблю Балту і несу їй радість. Я хочу поздравить всех наш коллектив с этим праздником. Счастья, здоровья, щоб жили в мире. Ну, щоб быстрее война закончилась.
Комунальне комерційне підприємство «Балтакомунсервіс» є одним із профільних підприємств, яке надає послуги з вивозу твердих побутових відходів та забезпечує життєдіяльність міста та населення. Незважаючи на ситуацію, яка в нас на сьогоднішній день в країні, підприємство максимально забезпечувало стабільну та якісну роботу по даним видам послуг. Наші досягнення в тому, що ми разом і спільно дбаємо про наше чисте місто. Тому запорука того, що не там чисто, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Тому разом і спільно ми надалі будемо примножувати цю красу і збільшувати її. Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом Днем комунального господарства та побутового обслуговування населення. Бажаю всім робітникам ЖКХ здоров'я, миру, добра, Адже ваша праця помітна і завдяки вам, незважаючи на різні ситуації, на різні погодні умови, ви завжди знаходитеся на своїх місцях для того, щоб створити для наших людей комфортну та затишну атмосферу. Вітаю вас всіх! Разом до перемоги! Слава Україні!
Високо оцінюють роботу місцевих комунальних підприємств і самі балтяни. Кажуть, хоч робота і нелегка, одначе дуже почесна та важлива. Разом вони створюють неповторну атмосферу міста та в цілому громади. Це люди, які прикрашають нашу навколишню дійсність та постійно примножують усі її принади. Тому охоче вітають усіх трударів з професійним святом.
Працюють зразково. Я дуже часто в місті бачу їхню працю. Шановні комунальні організації, вітаю вас з професійним святом. Бажаю організації процвітання і всього найкращого, благополуччя всім.
Я вижу, что они работают хорошо. Они молодцы. З великим святом. Будьте здорові і мирного вам неба.
Вітаю працівників ЖКХ зі святом. Ну, бажаю здоров'я, скорее, чтобы наступил мир. Ну, считаю, что они хорошо работают, всегда чисто, особенно по центральной улице, стараются. Всего им хорошего.
Ну, ми їх вітаємо з святом, хай їм дає Бог здоров'ячка, хорошої погоди, щоб завжди було чисто, акуратно, город чистий, акуратний. Ми приїхали з Донбасу, з Бахмута. Зараз живемо у родственників. Вот. Так що город чистий, акуратний.
Вам подобається у Балті?
Да. Но наш город красивейший. Бахмут очень красивый город. Мы жалеем за ним, что его разбивают до конца.
Наші вам співчуття, ми з вами солідарні, від цього горя нам теж дуже прикро.
Пока що дом наш целый, а чи останется до конца. Будем молиться Богу, чтобы Господь дал и вам здоровья, вашему городу, чтобы все было хорошо, все жили, чтобы не было тут войны, потому что это страшно. Я врагу не желаю этого видеть, то, что мы видели. Вот, так что все. И вам желаем здоровьечка. Всем вашему городу желаем здоровья и работникам этим всем.
Тримайтеся.
Пусть им будет здоровьечко всегда.